Все ваше життя і те, ким ви є, лише плід того, на чому ви зосереджуєте свою увагу та що ігноруєте. І це не поетичний вислів, а, якщо хочете, фізіологічний факт. Сьогодні увага – одна з найбільш гарячих тем у різних галузях знання, від нейробіології до економіки. І такий інтерес не випадковий, оскільки свідчить про важливість цієї здатності для найрізноманітніших аспектів нашого життя – професійної сфери, особистих стосунків, здатності до навчання, духовного зростання та інше. Численні дослідження останніх років у сфері нейробіології та психології показують, що вміння керувати увагою є головною умовою внутрішнього благополуччя і ключем до поліпшення практично кожного аспекту нашого повсякденного досвіду. В цьому відео поговоримо про те, що таке увага і як вона формує наше життя, і чому слід бути обережним з тим, як ми витрачаємо цей цінний капітал. Вітаю вас! Мене звати Michaił Samkoŭ, і на цьому каналі я вголос думаю про те, як жити більш осмисленим життям, розповідаю про ідеї, які змінюють світ, і ділюся практиками, які допомагають нам розвиватися. Вільям Джеймс, один із засновників сучасної західної психології, вважав увагу основою свободи та унікальності кожної людини. Оскільки наш розум формується досвідом, то критично важливим є те, на чому ми зосереджуємо свою увагу. Протягом дня ви робите усвідомлений або неусвідомлений вибір, чому приділити увагу, а чому в ній відмовити. Запах улюблених квітів, звуки музики, колір будівель, якість улюбленого крісла, смак свіжого хліба. Ваш мозок реєструє все це і впливає на вашу поведінку. Вірним є і протилежне твердження. Речі, на які ви не звертаєте уваги, для вас не існують. Якщо ви озирнетеся назад і подивитеся на прожиті вами роки, то побачите, що життя, яким ви його знаєте, створювалося саме вашою увагою. З великого різноманіття звуків і образів, думок і почуттів ви вибирали відносно невелику кількість явищ. Саме вони і стали тим, що ви сьогодні називаєте своїм життям.
Якби ви спрямовували свою увагу на інші речі, то ваша реальність була б зовсім іншою, та й ви самі були б іншою людиною. Те, на чому ви будете зосереджуватися, починаючи з цього моменту, буде створювати ту особистість, якою вам належить стати, і те життя, яке вам належить прожити. Завдяки появі нових технологій і розвитку різних наукових дисциплін, ми краще розуміємо природу уваги та пов'язані з нею фізіологічні процеси. Дослідження показують, що увага є дуже складною неврологічною та поведінковою діяльністю людини. Примітно, що в мозку немає єдиного центру уваги. У цьому процесі задіяно найрізноманітніші нейронні мережі і ділянки мозку, які діють узгоджено і допомагають нам налаштуватися на те, що відбувається у внутрішньому та зовнішньому світі. Один із найважливіших механізмів уваги – це процес відбору, завдяки якому ми фільтруємо різноманітні сигнали, які надходять до мозку, та обираємо найпривабливіший, найпомітніший або найцінніший фізичний чи психічний об'єкт. При цьому ми витісняємо все інше. Кожної миті навколо і всередині нас проносяться незліченні потоки найрізноманітніших сигналів, які борються за нашу увагу. Вуличний шум, нове повідомлення в месенджері, відчуття голоду, поколювання в лівому боці, втома, геніальні або маячні ідеї. З безлічі стимулів увага вихоплює якусь частину, допомагаючи з хаосу створити структуру. При цьому лише незначна частина потоку життя стає нашою реальністю, а решта йде в тінь і віддається забуттю. Такий вибірковий характер уваги дає величезні переваги, допомагаючи вам зосередитися на одних речах і відфільтрувати інші. Завдяки цьому створюється ваш унікальний неповторний всесвіт, у якому ви проводите своє життя. Оскільки різні люди зосереджуються на різних аспектах реальності, то можна сказати, що кожен із нас справді живе в іншому світі. І це та ціна, яку ми платимо за впорядкованість і структурованість. Ваш досвід завжди обмежений лише невеликою частиною реальності. Втім, ми завжди можемо звернути увагу на інші речі, тим самим поліпшивши якість свого життя, своїх стосунків і свого внутрішнього світу.
Згаданий раніше Вільям Джеймс, попри визнання величезної важливості уваги, вважав, що ця здатність не піддається розвитку і тренуванню. На щастя, великий психолог помилявся. У стародавніх релігійних і філософських традиціях увагу вважали головним елементом духовного розвитку і для її культивування розробили різноманітні системи практик. Сьогодні наукові дослідження підтверджують, завдяки системі тренувань кожна людина може розвинути здатність до глибокої, стійкої та ясної уваги, отримавши таким чином ключ до внутрішнього благополуччя. Як і з будь-якою іншою навичкою, культивування уваги є справою непростою, потребує часу, дисципліни, наполегливості і терпіння. Однак витрачені зусилля окупляться сторицею. Вміле управління своєю увагою – це перший крок до будь-якої якісної зміни в житті. Шлях до внутрішнього благополуччя потребує не лише вміння керувати увагою, а й здатності обирати коректні цілі для уваги, які б дали змогу здобути якнайкращий можливий досвід. Людина живе з усвідомленням факту своєї скінченності, а тому вибір об'єктів нашої уваги набуває особливої важливості. Саме від того, наскільки добре ви з нею впораєтеся, залежатиме якість вашого життя. Необхідно чинити опір спокусі плисти за течією і навчитися обирати те, що дійсно варте нашого обмеженого запасу часу та уваги. Лише від наших повсякденних рішень залежить, що стане частиною нашого досвіду, а що ні. Багаті та знамениті, розумні та красиві. Вони не щасливіші за людей із середнім достатком і здібностями. Незалежно від того, хто ви, ваша здатність зосереджуватися на надії чи страху, довірі чи підозрілості, відкритості чи замкнутості залежить тільки від вас. Мало що справді перебуває у вашій владі, але тільки від вашого вибору залежить вести внутрішньо зосереджене життя чи жити з фрагментованою і хаотичною свідомістю. Від цього вибору залежить якість вашого життя. Увага – це шлях від неуважності, хаотичності та фрагментованості до цілісності, внутрішньої зібраності та благополуччя. В англійській мові існує вираз «pay attention», який буквально можна перекласти як «платити увагу» і означає приділяти, звертати увагу. Цей вираз нагадує, щоразу, зосереджуючись на чомусь, ви витрачаєте своєрідну когнітивну валюту, що є обмеженою, а тому потребує розумних інвестицій. Ставки надто високі, від ухвалених рішень залежить ваше життя.
Найчастіше ми витрачаємо цей капітал на те, що дає мало користі і приносить у довгостроковій перспективі безліч збитків. На що ви спрямуєте свою увагу сьогодні? Куди вирішите інвестувати цю безцінну валюту? Дякую за вашу увагу. Ставте подобайки, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок і поділіться цим відео з рідними, друзями та знайомими. До наступних зустрічей!